Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з універсальними лупами від бренду Auriol. Всього в лоті в нас тут 8 таких великих універсальних луп і 4 менших з підсвіточкою. У великих лупах у нас основна лінза має двократне збільшення і маленька додаткова з шестикратним збільшенням. Також ззаді можна побачити більш детальну інформацію. І маленькі лупи у нас тут основна лупа двократне збільшення і додатково з восьмикратним збільшенням. Тут є такий ліхтарик. І ззаді теж можете побачити інструкцію. Всього в лоті 12 одиниць. Ціна лоту 1670 гривень. Собівартість одиниці 139 гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!